Це відео знято для каналу Exist ua. Сьогодні ми будемо міняти масло та фільтр масляний на Peugeot сто сім дві тисячі дванадцятого року, однолітровий двигун. Ось такий ось фільтр я придбав на Exist. Ось так він виглядає. Запакований. Так, ну і для заміни масла нам треба злити старе, викрутити фільтр. Ну, зараз будемо робити. Так, для заміни фільтру ось потрібно старий фільтр зняти та злити мастило ось тут. Там встановлювати новий фільтр. Так, зняли ми старий фільтр. Ну, і тепер встановлюємо новий. Так, мастило ми теж злили. Ну, все. І закручуємо від руки, щоб потім можна було його нормально викрутити. Ну, все, фільтр встановлено.